Вірш на сьогодні. Друга книга Паралипоменон, 20 глава, 14-15 вірш. Тоді найшов на Йозиїла Дух Господень посеред збору. І він промовив: Слухайте, всі юдеї. Читаємо значення цього тексту. Ізоїл представляв теперішній канал Господень, якого він вживає, щоб промовити вість з храму після волі Божої і дати запевнення своїм людям відносно битви дня Бога Всемогучого, котра то битва наближається. Той канал передання вістки є названий товариством, котре промовляє до людей Божих через свої видавництва, а головно Вартову Башту. Господь говорить тепер до своїх людей, зібраних до Нього в храмі, і котрі є вповні з'єднані і чекають на розкази, і є готові і пильні виконувати їх у храмі. Він буде промовляти лише до тих, що остаються в повній гармонії і єдності з ним, стоячи сильно, зв'язані любов'ю, і їх серця вповні посвячені Богу і Його Царству. Коментар взятий з Вартової башти, номер 11, 1938 рік. І так, даний текст, значення його звертає нам увагу на порядок Божого керівництва, яке він написав ще в біблійні часи і стоїть прикладом і для нас, як Єгова керував своїм народом і який той нарід був. І так, Єзоїл – це той, котрий стояв у вірності перед Богом, коли все окруження його було в ідолах, в принудительнім поклоненню демонам, що робив диявол через свою організацію. Но він устояв у вірності, і через нього Єгова дарував відповідь для Богом вибраного народу.
коли стався напад на відновлену Юдину землю на долині Йосафатовій. І так, цей Йозиїл представляв канал Господній, через котрий Єгова промовляє з храму після Божої волі. Той замір, який Єгова замірив, Єгова промовляє тільки до тих, котрі в такій позиції стоять, який стояв Йозиїл. Отже, запевнення, яке Єгова давав тоді, нам добре відомо, що через нього сказано було до Йосафата і всіх юдеїв: не бійтесь, це не ваша війна, це Божа, виходіть назустріч ворогу. Отже, всі ці повідомлення, котрі свідкували, що Єгова знаходився тільки з своїм вибраним народом, послушним, покірним, котрий був в гармонії із Словом Божим, законом і вимогами Господніми, тоді Єгова ужив його тепер цей канал, котрий називається як Товариство Вартової Башти Біблії Брошур. Отже, через це видавництво народ, котрий шукав Бога, міг виробити послух і гармонію з Богом і з його організацією. Організація Єгови завжди керувалася цим єдиним каналом, котрий Єгова встановив. Як тоді через Йозиїла відповідь, так тепер через Товариство Вартової Башти книги брошур, які видані були в часі другого приходу Ісуса Христа, з приходу Ісуса Христа в храм, починаючи з 1918 року і закінчуючи 1942 рік. Цей канал, через котрий дається відповідь усім, хто скорбить і воздихає від всіх цих мерзостей, які робляться у світі, він дарує нагоду, можливість зрозуміти правильно обставину. Тому Господь тепер говорить до своїх зібраних, котрі є в храмі, в Божій організації.
Іменно, що говорить? Говорить він до тих, котрі є у повній єдності, у повному послусі, без всяких сумнівів, в повному послусі до вимог закону Божого, порядку Божого, методів і способів Божих. То ті, котрі є з'єднані іменно в Божій організації в такому порядку, таким дано можливість зрозуміти і розказати про готові речі, ясні, котрі записані в пророцтві, стають ясні, доступні тільки цим, котрі є в гармонії з Богом, з Його Словом і з Його організацією, яку тут назвало Товариство Вартової Башти книги брошур, поставило всі ці вимоги, дало всю цю ясність, щоб бути в гармонії. І так він промовляє лише до тих, що остаються в повній гармонії і єдності з ним, стоячи сильно зв'язані любов'ю, і їх серце вповні посвячені Богу і Його царству. Отже, ми бачимо, таких знайшлося зовсім мало. І це завжди так було. Приглядаючись від самого початку і напроти всієї історії життя людського, вірних завжди залишалось мало. Много званих, но мало вибраних, котрих вибирає і призначає Єгова, а він тільки тих вибирає і призначає до своєї праці, хто посвяту повну зробив, послух повний зробив, в гармонії з любов'ю робить послух і покору до вимог Господніх, таким Єгова, як тоді дав відповідь, так і тепер дає відповідь на цю обставину. І також, як бачимо, відповідь, коли давалась Йозею? Тоді, коли ворог робив напад. І коли він зробив напад, і вони не знали, що робити. Бо ворогів було багато більше. І вони захватили то місце до керівництва, котре їм не належало. Отже, вороги завжди нападають, бунтуються, тоді, коли вони хочуть зайняти місце благословенне для честі слави своєї.
Як бачимо, напад, коли стався в Юдиній землі, на долині Йосафатовій, по тій причині він стався, що вони побачили, що Божий нарід під керівництвом Йосафата був в благословенстві. Тобто чисте служення Богу зробили вони, повикидали там усіх тих ідолів, все то поклонення, котре не відповідало Духу Божому. І за це, що вони так учинили, у вірності до Господа, на них напали. Отже, всі напади, які тільки діються, це по тій причині, що правда в тих, котрі не зробили повну посвяту для Господа, вони обов'язково будуть нападати. Там не було за що нападати, бо вони ніякого вреда не зробили, тільки єдине чисте поклонення по вимозі Божій взяли юдеї і Єзаїл, через котрого зійшов Дух Господень, бо він не кланявся ніяким ідолам і не брав до уваги ніякі предложення того окруження, котре було занечищене вже духом диявола. Тому ми бачимо, що всі ці напади по сьогоднішній день, вони робляться по тій причині, що не хочуть бути працівниками, а хочуть бути керівниками. І шукають приключки нападати і діяти так, як в їхніх очах це показується, а не так, як порядок Єгови стоїть. Тому то відповідь тоді получив народ юдейський, бо він шукав тільки від Господа вказівки, керівництва для себе, а не йшов в Єгипет за помочю. Ось це так значення.